Дорогі брати і сестри, учасники служби Божої, вітальний брат Віталік, всі, хто долучився через трансляцію «Христос рождається». Від самого початку церква мала зробити певний вибір у організації церковного календаря. Події, які церква святкує, в основному відновлені на життя, на житті Ісуса Христа. Далі потім від того життя відштовхуємося життя Богородиці. Відтак маємо господські праздники, богородичні праздники. До Ісуса Христа була історія спасіння у пророках, і тоді календар створюється так, що центром є Ісус Христос, Його життя. Його життя написано у Євангелії, життя Богородиці і святих апостольських часів, апостолів і учнів, і згаданих у листах і в діяннях. Також включаємо до календаря і потім праведників Старого Завіту, і свіжі мученики, і святі преподобні, і всі потім, які приходять аж до нашого часу, входять у календар. Однак є особливі періоди, і ми не знаємо точної дати, але треба якось <clears throat> відтворити і в календарі ці святкування. Йдеться про святкування так званих богоявлень. Чому говорю в множині? Ми з вами звикли казати, що Богоявлення то є праздник. А, дуже гарно ця колядка. А що перший праздник? То Різдво Христове, а що другий праздник? Святого Василя, а що третій праздник? Святого Водохреща. І воно же Богоявлення. І ми так собі, знаєте, кажемо, що от Богоявлення, це є перший праздник Господський у новому році, а по суті ми святкуємо два Богоявлення, два Богоявлення. І перше Богоявлення, воно фактично у Різдві. Бо якщо ми подивимося, що відбувається, у Різдві Бог себе показав у маленькому хлопчику, який народився з лона Богородиці. А вже друге Богоявлення, друге Богоявлення з'явилося у трьох особах і на ріці Йордані. Так і описує книга Євангелія. Іде народження Божого Сина, тоді ніби трошки так випадає, ми не знаємо, що відбувається, приватне життя, ми би так сказали, Ісуса Христа. І після того такий, ну, сплеск, деталізація, він приходить на Йордан, там є Іван Хреститель, він ся хрестить, і Бог об'являється в трьох особах. Голос неба каже, це син мій улюблений, Дух Святий у виді голуба сходить. Ми кажемо, Бог явився перший раз відкрито у трьох особах. Браття, сестри, Те, що ми з вами святкуємо зараз, це є період богоявлень. Треба знайти належну оцінку з нашої сторони богоявленням. Чому важливі богоявлення? Ми так собі думаємо, що <clears throat> може би простіше було десь там жити собі ізольовано якось, просто жити е, за якимись там своїми правилами, або навіть за правилами, які Господь колись дав, і, мабуть, того достатньо. От давайте подумаємо, чи нам достатньо би було, якби ми жили лише з листами тих, кого ми любимо, які нам написали, і просто дивилися на листи і дивилися на фотографії. Ні. Ми потребуємо, аби явилися чоловік, жінка, аби явився син, дочка, аби явилися довгождані безподобні онуки, аби явився мій друг. Ми не просто хочемо жити з вами спогадами про тих людей, про тих осіб. Ми хочемо, щоб вони з'явилися нам. Браття, сестри, мусимо розуміти, людина претендувала майже завжди на те, аби Бог їй з'явився. І згадаймо Мойсея, який каже, ну, раз ми з тобою вже такі добрі, раз ми вже стільки спільно доброго зробили, раз ми вже вивели народ, раз у нас ти мені покажешся, покажися. Ну і Бог являється йому у тильній стороні і проходить у своїй славі. Мойсей запалений, весь як, радіа, як радіаційний такий виходить світлячок і, і, і кажуть йому, завісь на себе, закрий обличчя, бо на тебе дивитися Мойсею не можна. Браття, сестри, людина претендувала на те, аби побачити Господа Бога, але чому дуже важливо? Людині тяжко, коли Бог нічого їй не об'являє. Ми проживаємо тепер часи, коли ну, стоять дуже важливі запитання. І ми би хотіли мати і конкретні відповіді. Браття, сестри, найкраще, найкращою відповіді на все наше життя є об'явлення Господа Бога. Об'явлення не е, там, е, роби ремонт або не роби ремонт, або переселяйся із цієї точки А у точку Б або в точку Д. Ні. Найкраще, коли Бог ся об'явить, і людина тоді на місці і має волю, і має спокій. Один з псалмів каже, нехай світ Твого лиця, Господи, знаменується на нас. Нехай знак буде. Це, мабуть, десь такий натяк на того Мойсея, на якому Бог назнаменувався. І ми потребуємо з вами тепер е, дуже отакий знак Господа Бога, зустрічі з Господом Богом, який би ся в який спосіб об'явив, аби ми випромінювали то, що випромінював Мойсей. Слухайте, е, Я розумію, що дати відповідь, коли закінчиться, припиниться це е, страшне е, діяння війни, це дуже важливо. Е, якісь інші речі, що дуже цікаве, знаєте, люди десь так інерційно, так як звикли то робити на селі, ну до кого піти би зазвідати? Приходять. Отче, ви що скажете? Кажу, ну я не експерт у тих справах, щоб казати, хто там, коли кого, як переможе, в який спосіб, і як. Кажу, мусимо дивитися, що Бог на то каже. Так от, дуже важливо, щоб, проживаючи календарно, тепер повертаємося до того, що святкує церква, об'явлення або Богоявлення, бо Бог являється у дитинці в трьох особах, щоб ми у Господа е, отримали той ефект, який отримав Мойсей. Щоб ми якось так заспокоїлися, випромінили впевненість. Є люди, які не знають Господа Бога, які живуть у площині щоденних новин і не більше. Ми з вами усі є ті, котрі хочемо прийти до неба, і ми дивимося на довготривалу перспективу, як Бог на то дивиться. І Боже об'явлення є тепер важливе. І свідки Божого об'явлення тепер є важливі. Свідок Божого об'явлення не той, котрий каже дати. Мойсей не сказав синам Ізраїля, доки будуть блудити. Він помер у пустелі. Він не сказав дату. Вони самі без нього зайшли. Но коли люди побачили Мойсея, він точно бачив Бога. Бог точно йому появився. Треба Мойсея слухати. Не треба Мойсеєм легковажити. Ви точно знаєте, я точно знаю з вами, кого сьогодні треба слухати. Всі ми такі впевнені, от треба слухати того, хто дійсно мав контакт із Господом Богом. Браття, сестри, кожне святкування календарне, кожна молитва, кожен наш порух серця, звернений до Господа Бога, є для того, аби Бог об'явився у нас.
Не терміни, не дати, не хід подій, а Божа участь у нашому житті. Це є наше завдання, яке ми можемо у непрості часи запропонувати світу. Все інше робимо мірою наших можливостей. Нехай Господь Бог у час святкування Богоявлень богоявиться кожному, і нехай то відчують ті, хто біля нас. Амінь.